День народження Павла Зіброва проходить дуже весело. Збираються артисти мої, мої друзі, колеги, поети, мої куми. Ми забухиваємо хорошо, а потім співаємо один для одного караоке. Женщина любимая, самая желанная.
Так Павло Зібров щороку святкує свій день народження. Залишатися у формі навіть після такої гулянки складно, але Зіброву вдається. Відпочивати немає часу навіть у шістдесят.
п'ятнадцять років я викладаю учні, я ними дуже горжусь, тому що вони мене тримають в стимулі. Значить, шеф має бути підготовлений, розспіваний, а не то, що я перепив, перекурив і немає що показати дитині. Ну це ж соромно.
Павло Зібров називає себе щасливою людиною, яка має зв'язок із космосом.
Ну, мої вуса, принаймні, Павла Зіброва, це зв'язок з космосом однозначно. Я збривав е, два голи два рази в житті. І другий раз тридцять п'ять років я вже був композитором, співаком, збрив вуса, і в мене не прийшла жодна мелодія, за, поки вони не відросли. Десь місяць-півтора, жодної мелодії не було. Я втратив голос. Мене я хрипів, я сипів, я не міг співати. Мене фоніатр дивився, каже, все в порядку, а, а, а чому ти не звучиш, я не знаю.
Навіть без голосу чи без вусів поряд із Зібровим завжди дружина Марина, донька Діана, собака Горпина. Додає оптимізму дачка за Києвом, сад та власний город.
За цим всім, в принципі, дивляться оці ручки, які нічого не крали. От нічого вони не крали, але вони от іноді в болоті буває. Марина каже, та, Паша, ти йдеш там на зустріч, в тебе болото під ногтями, да? А я не можу в перчатках працювати на, на городі. Мені потрібно, знаєте, відчувати землю, відчувати корінчики, відчувати. Тому, да, от я працюю без перчаток, і потім в мене буває іноді болото. Ну, таке от Зібров.
Марина Зіброва, дружина співака, на город навіть не виходить. У неї інше завдання – контролювати та допомагати вести робочі та іміджеві справи чоловіка.
Якби не Марина, не було Павла Зіброва. Був би Павло Зібров зовсім іншим. Я це впевнений на двісті відсотків. Чому? Тому що вона мене стиліст, вона мене не дає їсти. Вареники, тістечка, торти, на ніч. Ну, тобто тримає мене в формі. І я в цій формі, ну, десь років двадцять-двадцять п'ять точно.
Донька Зіброва Діана вже пробиває собі дорогу у шоу-бізнесі. Закінчила курси телеведучих та почала працювати моделлю попри неідеальні форми.
Вона не худенька дівчинка, дев'яносто шістдесят дев'яносто, не худенька, вона така збита дівчинка, але в неї зріст метр сімдесят п'ять. Тобто вона, коли підбори надягає, йде зі мною поряд, то ми однаково майже зросту, уявляєте? То її видно, вона така видна дівчинка, <laughs> її за двісті метрів.
Діані двадцять, вже більше року вона зустрічається із співаком Андрієм Іщенко, другом сім'ї Зібрових.
Вона зустрічається з хлопцем, якого я знаю з семи років. Йому було сім років, це був фан моїх пісень. Я здивувався, що в сім років, ну не може бути фан. Ну тоді, коли він показав всі Мої диски, касети, вирізки, від, від листівки. Я зрозумів і наспівав пісні, що це справді мій фан і його сім'я знає мою творчість.
Потенційного зятя Зібров так любить, що навіть не проти вже нянчити онуків. Бажання здійснюється, особливо у день народження.